Захищаєш свою країну?
Так.
Молодець! А хто знає, який в України прапор?
Слава Україні! Слава Україні!
Ні. А який в України прапор, ви знаєте?
Так!
Який?
Жовтий і синій.
Жовтий і синій.
Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
2014 рік. 23-я річниця незалежності України. Неймовірне пробудження самосвідомості нації в цілому та кожного громадянина зокрема. А ви любите свою країну?
Так.
Сильно-сильно?
Так.
А покажіть, як сильно. Отак? Отак любите.
Яночка, а чому ви любите Україну?
Ми тут народилися.
І ще.
Я не ми її любимо.
Слава Україні!
Любимо тебе, Україна.
І в цій атмосфері зростає нове покоління українців, свідомих громадян і справжніх патріотів своєї країни. Україно, рідна земле, сьогодні твої діти вітають тебе з днем народження. Ми любимо тебе!
Україна з днем народження. Україні ні слава, ні воля. Ще та українці, вінчається доля. Згину наші воні, як роса на сонці, запанує ми, браття, у своїй сторонці. Україна!